Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. Сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про тих тварин, які живуть поряд з людиною в будинках та квартирах. Познайомимось з особливостями догляду за ними. Від спілкування з тваринами людина отримує гарний настрій і задоволення. Домашні улюбленці звикають до господарів та потребують постійної уваги і піклування. Ми відповідаємо за тих, кого приручили, сказав французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері у своїй повісті «Маленький принц», де вчить нас не зраджувати тих, хто потребує нашої допомоги. Діточки, якщо ви відгадаєте загадки, то дізнаєтесь, які тварини можуть жити поруч з людиною вдома. Попід ліжку у куточок покотився м'який клубочок. Та з'явились очки, ротик. Не клубочок це, а котик. Кішки – дивовижні тварини, ласкаві, ніжні, із шовковистою шерстю й очима, що світяться вночі. Кішки мають витончений слух, вони чистухи, можуть умиватися кожної години, ходять нечутно, бо при ходьбі ховають кігті і наступають тільки на подушечки лапок. До Європи кішки потрапили з Єгипту. У давніх єгиптян кішка вважалася священною твариною. У нас кішок теж поважають. Є повір'я, що в нову хату спочатку потрібно запустити кішку. Це принесе господарям здоров'я і щастя в новій оселі. Придбавши кішку, ви повинні створити умови, при яких тварина почуватиметеся щасливою. Вам доведеться виділяти час для догляду за нею протягом 15-20 років. Поспішність може привести до розчарування, і в результаті постраждає тварина. Харчування кошенят має бути в одному спеціальному відведеному для цього місці. Вам буде потрібні дві мисочки, одна для води, друга для вологого або сухого корму.
Кошеня повинне мати постійний доступ до води. Вода в місочці повинна бути завжди свіжою. Її міняють кілька разів на день. Кішки, будучи на волі, інстинктивно їдять траву, інколи використовуючи її для очищення шлунку. Тому не забудьте поставити своїй улюбленці ящичок з пророслою травою. Для цього можна використовувати спеціальне насіння, яке продається в зоомагазинах. У Туреччині в озері Ван живуть кішки, все життя яких пов'язано з водою. Вони не лише живуть у воді, але навіть і сплять в ній. Відгадайте загадку. Вдень мовчить, вночі гарчить. Хто до господаря йде, знати дає. Це, звісно, собака. Собака – найвірніший і найвідданіший друг людини. Собаки бувають різними – службовими, мисливськими, декоративними і, на жаль, бродячими. Собака не лише вірний друг людини, але й член родини, який сам про себе не подбає і потребує догляду. Прогулянка для собаки – необхідність. Це можливість, по-перше, задовольнити фізіологічні потреби тваринки і, по-друге, виплеснути енергію, познайомитися з іншими собаками і досхочу награтися. Ставтесь до прогулянок відповідально. Кінологи рекомендують гуляти з собакою щонайменше 2 годин на день. Окремо приділіть увагу іграм з вашим псем. Це розвиває інтелект тварини і допомагає вам налагодити зв'язок. Домашня собака повністю залежить від господаря, і тільки ви можете вирішити, чим її годувати. Запам'ятайте, що категорично не можна годувати собак їжею зі свого столу. Те ж стосується і ласощів з вашого столу. Собак заборонено пригощати сирокопченою ковбасою, шоколадом, жирними солодощами. В ідеалі собаку треба годувати добре збалансованим кормом.
Хатні улюбленці створюють у оселях затишок, відповідають на турботу вірністю та дарують радість. Людина піклується про своїх маленьких друзів, годує їх, дбає про чистоту та здоров'я. Відгадайте наступну загадку. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Це ще один улюбленець – папуга. Клітка для папуги повинна бути простора і зручна. Птах має вільно махати крилами, не зачіпаючи стінок клітки. У клітці треба встановити поїлку, годівницю, купіль, мінеральний камінь та іграшки. Відгадайте загадку і дізнайтеся, хто ще може жити у вас вдома. У лусці мої боки. Вони холодні та слизькі. Плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Так, це рибки. Дуже важливо, щоб рибки не переїдали, а корм не залишався на дні. На сніданок давати сухий корм, на вечерю живий. Регулярно треба міняти воду, але тільки частину, бо частина води шкідлива для рибок. Наступний улюбленець. Це який дивак з надвору носить здобич у комору, не на спині у мішку, а сховавшись за щоку. Та це ж хом'ячок. Для хом'ячка клітинка повинна бути металевою, бо він спритно гризе дерево. Треба, щоб у клітці були сіно і папір для гнізда. Важливо для тваринки більше рухалася, щоб не розтовстіти. Мати домашню тварину дуже відповідально. Про неї потрібно постійно дбати, доглядати, годувати, виховувати. Важливо правильно обрати домашню тваринку, враховувати всі особливості догляду та порадитись з усіма членами родини. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!